І розкажіть нам, будь ласка, про знамениті цирконієві коронки. В чому така їхня вигода? Ну, проти металокераміки, яку ми всі знаємо давно і використовували.
Ну, скажімо, цирконій це вже є як панацея в стоматології. В чому різниця між металокерамікою і цирконією? Це основних дві причини. Тому що цирконій є біоінертним, гіпоалергенним матеріалом.
Угу. Що це дає пацієнту?
Металокерамік пацієнту це дає, скажімо, конструкція, яка почуває себе в порожнині рота як свій орган.
Угу.
Пацієнт після протезування не відчуває дискомфорту і різниці між своїми зубами. Що стосовно металокерамічної конструкції, в неї є дуже великий недостаток – це метал.
Ага.
Він всередині, але він контактує з організмом через слину або ясно.
Угу.
І метал – це не є біоінертний матеріал.
Це тому опускаються ясна навколо корони.
Так, є металокерамічна коронка, вона має термін придатності 7-8 років.
А цирконій?
Цирконієва коронка від 10 і більше. До цирконієвої коронки навіть вчені довели, що приростають ясна.
Круто. Ну, тобто, якщо від 10 і більше, ви бачили циркон, який носить уже 20 років? Чи тоді ще не робили?
Я бачу, робили.
Угу.
Першу свою роботу я виконав десь у 2005 році.
Ну, вже 20 років майже.
Так, майже да, стоїть.
Стоїть? Класно.